Цей цікавий огляд вже давно дозрівав в моїй голові, і сьогодні нарешті я зібралася з думками. А що нового я хочу розповісти вам і показати, це порівняння двох особливих лялечок. В руках я тримаю лялечку Блайз, її багато хто знає, це китайська підробка. А наша інша лялечка буде, це Біггерс від іспанської фабрики Бержуан. Окремо казати, що є плюсом або мінусом ляльок, я особливо не буду. Тобто я, звичайно, покажу явні відзнаки, але ви самі вже вирішуєте, чи є то перевага ляльки або якийсь недолік. Ну і, звичайно, пишіть ваше враження у коментарях під цим відео. Я вітаю усіх лялькових матусь на своєму каналі Dollslook. Мене звати Наталя. Я ляльковий стиліст, а це означає, що зі звичайних ляльок я роблю справжніх модниць. Що з цього виходить, дивіться, будь ласка, у моєму інстаграм. Або для особистого спілкування доєднатися до моєї групи у Телеграм. Усі посилання я залишила у описі до цього відео. Пропоную почати з пакування. Коли це актуально взагалі? На мій погляд, пакування актуально, коли ви хочете зробити якийсь особливий подарунок. У цьому випадку пакування буде дуже важливо. Ну, я взагалі кажу про себе або про своїх клієнтів. Наприклад, лялечка Біггерс виготовляється на фабриці, так? І поставляється у дуже гарному пакуванні. Давайте роздивимося його. Це велика коробка. Коли я її знімаю, там є ще захисна плівка. Більш подробно про пакування Біггерсів я зробила на своєму каналі. Це окреме відео буде. Хто хоче подивитися усіх Біггерсів, будь ласка, долучайтеся і дивіться. Лялька вважається колекційною, але вона також і ігрова, і закріплюється дуже міцно. Ну, зазвичай усі іспанські ляльки закріплюються однаково, тобто там є якісь такі тримаючі пластикові штуки, і на резиночку вона просто за них чіпляється, так, і відкріплюється. Цю ляльку я залишала собі, тому я вже її розпаковувала і хочу сказати, на неї ще була така сіточка на волосся. Є такий ярличок в неї. Також є ще така в неї історія. Ми зараз не будемо її розглядати, теж гарне пакування, про усіх Біггерсів там розповідається, бо їх дуже велика колекція. І лялечку ось так ви достаєте. Ми її пізніше доглянемо. І щодо лялечки Блайз, Я на початку казала, що це підробка, не оригінал. Тобто цю лялечку будь-хто може замовити на AliExpress, але вона, звичайно, буде без одягу. І коли ви отримаєте ляльку, вона буде приблизно ось в такому пакуванні. Та, звичайно, якщо ви замовите Blythe оригінал, то буде, звичайно, фірмова коробка. Ну, ось приблизно як отут. Але, на мій погляд, ця коробка все одно гірша, ніж у ляльки Біггерс пакування. Ну і чому ж все одно лялька Блайз така популярна, спитаєте ви? А тому, що це той випадок, коли дешева підробка краще за сам оригінал. Але купують Блайз в основному лялькові майстри, щоб далі зробити з нею зовсім іншу дівчинку. Тобто ляльки змінюють не тільки макіяж, наприклад, так, а ще волосся, очі, губи, ніс. Крім того, лялька Блайз взагалі без цих змін просто, ну, я не знаю, як на мене, якийсь фрик. Ось, будь ласка, дивіться. Дівчата, щоб ви зрозуміли, ця лялечка, наприклад, яку я тримаю, вона взагалі кастомізована. В неї рідненьке тільки волосся. Тобто, наприклад, лялечку замовили на Аліекспресі, да? Залишили в неї тільки волосся, бо воно навіть у підробці дуже прям гарне. Далі, Наташенька мені замінила очі. Дивіться, ось ці перемикачі очей, ну я не знаю, як їх правильно сказати, вони взагалі у оригіналі, вони ось такі, от дивіться, просто такий, непонятно що, коротше. Наташенька мені зробила, ось дивіться, що, якісь бусинки. Дуже красиво, мені здається. Для чого взагалі ці перемикачі? Я вам зараз трошки покажу. Ось так. Я роблю однією ніточкою перемикання, а іншою підіймаю очі, і в мене, наприклад, зелені, так? Далі я беру знов очі ніточкою так перемикаю, і далі в мене вона дивиться зовсім по-іншому, і колір очей змінюється. Ну і так далі. Тобто в мене ось ще є, на мене дивиться. Тобто, коли ви купуєте ляльку оригінальну або підробку, в неї теж будуть очі перемикатися, але ну, якість цих очей і посадка цих очей буде зовсім інша. Бо, наприклад, в мене є ще одна лялечка, в неї взагалі там майстриня інша робила, посадка очей з якимось там, я не знаю, простіром. Тобто кожна майстриня робить по-своєму, і кожна лялька дуже красива. Уявіть собі ще, щоб зробити інші очі, вії, Оці бусинки одягнути і ще зробити шарнір шиї, бо якщо шарнір шийний не зробити, вона не буде нормально поворачувати голову. Розумієте? Ну, вона буде кудись у одному положенні туди вниз дивитися або кудись прямо. Все. Майстриня бере отвертку і відвінчує ось тут ці шурупи. Розбирає повністю. Ось дивіться, я скрін вам показую просто з інтернету. Тобто майстриня повністю розбирає ляльку і потім її збирає. А взагалі дивіться на губки. Це особливість лялечки, бо Наталя, наприклад, робить такі губки, які не роблять інші. Кожна майстриня має свою особливу майстерність, я так вважаю. Ну і, звичайно, коли ви ляльку з Алі купуєте і потім хочете, щоб майстриня вам її якось зробила гарно, ну це у нормального майстра коштує від 300 євро. Ну, це мій досвід взагалі, звичайно, ви можете шукати, і усі мають різні смаки. Ну, в мене ось так. Я, звичайно, не розумію виробників цієї лялечки, якщо чесно, бо дуже багато підробки, і вона взагалі нормально існує. І якщо ви побачите там якісь огляди з оригінальною Блайз, то в оригінальній навіть не намальовані бровки. Ну, я не знаю. Ну, можливо, ця лялька чисто для колекціонерів і для майстрів, які хочуть свою лялечку створити. І щодо очей у лялечки Біггерс, вони в неї теж дуже великі, але, на жаль, вони не закриваються. І тут не можна їх перемикати, бо тут, ну, немає такої функції, <laughs> скажімо так. Можливо, хтось з дівчат робить, але я з таким не зіткалася. Ще в них такі вухи великі, бо вони як такі казкові талисмани існують. Біггерс мають дуже класний мейк, як по мене, в них і брові, і губки дуже круті, очі такі великі. Щодо волосся, волосся дуже густе, от прям дуже. І прошивка тут, я не знаю, можна тут <laughs> колупатися, я не знаю, вічно, ось дивіться. Ну, немає ніяких таких залисин навіть. Коротше, волосся довге, густе, я дуже рекомендую. Якщо ви хочете робити зачіски або ще якісь експерименти, то це саме те. Ну, одяг я не хочу казати, бо, ну, ви самі бачите, взагалі Біггерс чомусь без взуття, вони не знаю чому. Зараз я хочу зняти оці усі речі. І Блайз ми голеньку подивимося і подивимося голеньку нашу Біггерс.
І я роздягнула нашу лялечку Біггерс. Зараз труселя зніму її також. Тіло лялечки вініл, як абсолютно у всіх ляльок з Іспанії. Лялечка трошки пахне ванількою. І дивіться, тіло в неї не шарнірне, але є в неї нюанс з головою. Це дуже приємний нюанс, я вважаю. І для дітей класно, і для дорослих, бо не всі люди можуть опануватися <laughs> з шарнірним тілом. Лялька Біггерс має шарнір в шиї. Тобто тут є такий кружочок, який дозволяє її рухати і виставляти її погляд. Тобто вона може дивитися вниз, може наверх, може на вас, може в сторону. І воно такий живий погляд, розумієте? І лялька може не бути шарнірною, але ви можете її виставити так, що вона буде дуже казково. Так, що в нас далі по тілу? Бачите, що ручки в них особливі, нібито дужкою такою. Але вони рухаються ось так. І якщо у вас буде дуже об'ємна спідничка, можна ручки ось так ззаді поставити. Ножки, звичайно, рухливі, все у нас рухається ось так і на шпагат. Тобто тіло як базове лялькове за рухливістю, що може лялька і сидіти, і стояти. Ну і вона, до речі, така дуже міцна, якісна, нічого розбовтуватися не буде. Ну, Блайз взагалі тіло зовсім інше. Якщо дивитися, голова в них, можна сказати, за розміром майже однакова, трошки у Біггерс голова навіть буде більша, ну, але в цілому можна буде якісь шапки в'язані за одним розміром їм носити. Так, ну і далі цей одяг, звичайно, кастомізований, це також Наталя Лебедко мені робила, майстриня, яка зробила цю лялечку, вона підготувала такий авторський одяг, і я вважаю, що він просто найкращий. Ну і, звичайно, ми його зараз знімемо, щоб подивитися наше тіло. Ну і ви бачите, що до ляльки Блайз відзнаки тут явні, так? Бо Блайз має таке більш жіноче тіло, в неї є грудь, і ви бачите, що тіло взагалі не шарнірне, тільки шия, то тут усе шарнірно, і це можна знімати. Ось так рухається, так, і ноги, і ось так згинаються вони. Ну, стопи таке ледве згинається. Так, ну, руки зрозуміло. Але є ще такий нюанс. Продається до цих Блайз ось такі набори рук. І можна їх відламувати і одягати сюди. Вони дуже легко отак Відкручуються, знімаються і можна їх міняти. Ось, бачите? От я покажу вам ближче. Тобто вставляти і робити гарні фоточки. Хочеться дізнатися, що в них є спільного. Ось тут, бачите, у плечах вони однакові майже, ну, майже так, не зовсім однакові, але такі вузькі. Далі, ось тут у дубках вони не однакові, і ця дівчинка Біггерс, вона товстіша, ніж Блайз. Далі стопи ніжок взагалі не однакові. Дивіться, тут навіть, я не знаю, не можна порівнювати, бо точно взуття Біггерс і взуття Блайз не підходить однозначно. Але ми повинні свій експеримент завершити, і я приготувала власні светрики для цих дівчат. Я думаю, що вони будуть однаково гарно виглядати і на Біггерс, і на Блайз, тому зараз ми їх одягнемо. Ще я хочу одягнути для Біггерс ось такі шкіряні ботиночки. Це мені зробила Танечка майстриня. Далі я хочу для Блайз одягнути ось такі кросівки. І ще я приготувала для них шапочки. Одну таку, це для Блайз, а одну цю для Біггерс. І зараз я швиденько одягну, і ми подивимося, як вони разом виглядають і чи підійшли їм светрики, які я приготувала. Одягаю свої светрики через ножки. Ось так почнемо з Біггерс. І будемо просовувати сюди ручки і одягати. Але, дівчата, на жаль, тут для мене це сюрприз, бо ручки у Біггерс з такою дугою, а светрик дуже плотний і не вийде цей светрик одягнути, на жаль. Але в мене є інший светрик, і зараз я одягну його. Якщо будете в'язати светрики для Біггерсів, треба робити горлишка більш ширше, ніж для Блайз. Це точно підійде, бо я в'язала його спеціально для неї. Светрик наша дівчинка одягнула, і ця шапочка вже, яку я приготувала для цього светрика, вона, звичайно, не дуже підходить. В мене є точно така сама шапочка для светрика. Ось вона, моя шапочка. І одягаємо. І ботиночки теж я вже вдягнула. І зараз вона буде чекати свою подружку. А ми переходимо до нашої Блайз. І зараз я одягаю через ножки їй цей светрик.
І, звичайно, ми, бачите, за рахунок того, що вона вузька, їй і легше одягати оце все. Але якщо у вас тут ручки одягнуті якісь там розтопирки або там загнуті, я зазвичай перед тим, як одягнути, знімаю їх, щоб вони не чіплялися за ніточки, одяг не рвали, розумієте? Тому краще ви їх знімайте, і так буде легше їх одягати, а потім назад вставити. Ну, що, в принципі, я зараз і роблю. Вуаля, наша лялечка готова. Ну, майже готова, бо нам потрібно ще взутися. І ще в нас залишилася шапочка. Зараз я її одягну. Ось такий гарний гномик у нас. Ну і давайте ми її поставимо поруч з нашою подружкою. Ось вони, дві принцеси, одягнуті, стоять, готові до прогулянки. Я, звичайно, люблю їх обох. А якщо вам сподобалася якась більше, якась менше, пишіть, будь ласка, у коментарях. Мені дуже цікаво дізнатися, що вам подобається. Можливо, у вас є вже дві ці красуні, а можливо, ви любите тільки Блайз. Або, може, любите тільки Біггерс. А мої дівчата чекають на ваше враження у коментарях. Я бажаю усім гарного настрою, натхнення. Па-па!